Що вам сьогодні найбільше сподобалося на виставці Green Expo 2025?
Напевно, найбільше всього сподобалось це вайб, настрій цієї виставки, ну і люди, які тут присутні сьогодні.
Мені сподобалась організація, а враховуючи те, що наша компанія побувала вже на багатьох виставках, особливо в Польщі, Варшаві, і десь схожість на Варшавську виставку. І нам досить сподобалася організація, і контингент, і всі найкращі компанії, які тут можуть бути, зібрались в одному місці.
І що вам сподобалось на виставці?
Багато відвідувачів, це супер.
Багато відвідувачів.
Так, багато перспектив і дуже красиві дівчата.
Атмосфера, гарні люди.
Дякую.
Виставка загалом дуже сподобалась. Багато рішень, багато пропозицій для різного і під бізнес, і під особисте. Дуже багато людей. Я давно не бачив, ну, реально, я давно не бачив виставки, щоб, ну, ми тут були на безпеці, там не було такої кількості. Ну, дуже, дуже багато людей. Це круто.
Що вам сподобалось найбільше на виставці Green Expo 2025?
Ну, сподобалось, що тут таке різноманіття компаній. Дізналась багато нових про те, що які є взагалі нові технології, що насправді альтернативні джерела не обмежуються лише EcoFlow, а що є і різні там види сонячних панелей, генераторів. Тобто дуже було цікаво.
Ну, сподобались нові технології, збільшення, що щороку бачу, що панелі збільшуються, потужність їхня збільшується, і нам потрібно переходити до зеленої енергетики. Я вважаю, що це зараз в умовах України більш навіть не про економію, а про енергонезалежність і забезпечення для всіх без виключення людей, підприємств, організацій. Тому добре, що ця тема рухається щороку дедалі і дедалі вперед.
В першу чергу хочу казати, що я не чекав, стільки інтерес буде на виставку, стільки народ буде багато. Ми являємося ексклюзивні партнери виставки, і ми дуже, ну, багато гостей приймали сьогодні. Це я не ожидав, це був дуже приємно, тому що любой гость для нас це щастя. В першу чергу ми турки, любимо гості. Ви, ну, якщо були у нас в Туреччині, знаєте це. А в другій черзі це нові знайомства, нові потенціальні роботи. Ми як і являємося турецькій компанією, так і являємося ще українській компанією. І Знаємо, що в Україні дуже багато інвестицій буде, і на це время ми будемо з новими контактами нашими, які познайомились, розширяти будемо наші сфери діяльності і производства, і остальні роботи.